Ви не знімаєте відео про свої послуги і товари, я можу це робити. Або можу просто розповідати про ваші послуги і товари з будь-якого місця, з будь-якого міста, з будь-якої там е, оточення, яке мене там буде зі мною. Наприклад, це я буду там в квартирі, на вулиці, на роботі, е, будь-де. І просто розповідати про ваші послуги, товари, наприклад, якщо ви продаєте дитячі іграшки, або ви зоомагазини, продаєте все для е, ну, там, зоотовари, е, якщо ви там магазин спортивного інвентаря, якщо ви виробляєте якийсь інвентар, якщо ви е, надаєте якісь послуги, я просто про це розповідаю. Одне відео коштує один долар, я відмічаю вас на відео, під відео роблю опис і завантажую в три соціальні мережі. Тобто ви отримуєте за один долар три відео, три рілса, які набирає свої перегляди. Сумарно вже це не одне відео, а три. А, Тому кому потрібно, звертайтесь.